І отой другий пес, що одне вухо запущене було, поняв? І я його назвав Кент, поняв, Кентафурік. А поки ми дійшли, і він же ж там нам заважав постійно літати, постійно десь ліз попід руки. І я кажу, ти, коротше, не Кент, ти Кидалово. <laughs> І назвав його Кидалово. Пес Кидалово. Мамо, ваші діти як птиці. Хто не боїться, той швидко вмирає. У мене немає якогось супербажання вбивати когось. А це жити там без сенсу немає сенсу. Доброго вечора, ми з України. Тун-тун-тун-тун-тун. Я надзвичайно сильно люблю цю країну. Я воюю, щоб в мене був син. Коли мозок вже злітає, то хочеться трохи якогось абсурду. Ми всі помремо, але це не точно. Мамині світлиці.
Це твоя улюблена?
Це моя улюблена. Є відомий виконавець Хмельницький, але ми забули, як його звати. Виконує пісню «Мамині світлиці». Мамо, ваші діти як птиці, вдаль відлетіли крилом. Ну, це чудова пісня, і треба... Це хіт. Тут є хіти, які там слухають на передовій. Якщо всі думають, що ми слухаємо тільки там тихо прийшов, тихо пішов, то ні. Мамині світлиці в топі наразі. <laughs> О, веселка, диви яка. Я постійно співаю. Біла стрекоза любві. <laughs> І знаєш ли ти групи Максим. <laughs> Це коли мозок вже злітає, то хочеться трохи якогось абсурду. Це якраз абсурдні пісні, без сенсу, наповнення і ще й на російській мові, але вони, я ж кажу, найкраще розвантажують. Бо ти прокричав пісню, поржав з цього, що ти її взагалі співав, і тобі стало легше. Так ми і живемо. Мамо, ваші діти. Так, тут що ж? Тан-тан, та-та-та-та-та-дан. Тан-тан, тарарараран, та-дан. Тан-та-дан, тан-тан-тан-тан-та-дан. Тан-тан-тан-тан-та-дан. Опа, та-та-та-та-та-тан-тан. Коли є можливість, час і бажання, виїжджаємо, тренуємось. Це такий імпровізований полігон, тобто це не спеціалізований, він не був побудований для потреб Збройних сил України. Це Збройні сили України знайшли рівчак і <laughs> обладнали тут собі полігончик. Зараз на війні Цінується багатозадачність, коли людина є універсальною, може виконувати там одні, другі, треті функції, великий діапазон задач, і як їх виконувати вже від мене, як від командира підрозділу, залежить. Тобто одну і ту ж задачу можна виконати по-різному, можна знищити ворога артилерію, можна скоригувати дружню артилерію туди, можна щось скинути з коптера, і цього буде достатньо, а інколи приходиться ніжками топати, штурмувати, захоплювати, стріляти, зачищати і тому подібне. Так, підлий штик, берег не показується і прямо. А разом вони що роблять? Вони палять москальську техніку.
Давай трошки ми скоригуємо, блядь, на південь 30 метрів.
На південь? Ну да.
Південь? На південь 30 метрів.
Ні секунди покоя, ні минути покоя.
Даю координати прильота.
Тут техніки,
Які координати? Ви кажи мені. Так, правіше трошки, да, треба від цього?
Да. Раз, два, оця хуйня, блядь.
Ага.
Три, чотири, п'ять, на шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
4, 5, ось 10.
Прикинь. Хорош, тільки ближче.
Куди ближче?
До нас. Давай, давай.
100 метрів північ, 100 метрів північ.
Майже попали. О, ну я думаю, ту машину. Ще, давай, давай, давай. Хорош!
Ой, давай, давай, хай їбать ще хай насипай.
Один є. Ще, ще.
100 північ.
У мене немає якогось супербажання вбивати когось. Я це роблю тому, що в країні війна, тому що русаки прийшли на нашу землю. З літа 14-го. Тобто не з першого дня, але там через декілька місяців. Я спочатку йшов на строкову службу, бо я не розумів різниці між строковою і контрактом. Я думав, що це просто менший період служби. Ось, коли мені пояснили, я зібрав документи на контракт, пішов на контракт, і це вже, дай Боже, майже 8 років. Але сказати, що в мене якусь маніакальну радість я отримав від вбивства, ні. Я отримую радість від того, коли ми перемагаємо, коли ми їх знищуємо, але це необхідно, ок. Але я ж кажу, ні, не веду я ніякі підрахунки, вести їх ніколи не буду. Хоча там нормально. Доброго вечора, ми з України. Тун-тун-тун-тун-тун. Так, вже щось димить, чи це мені здається?
Це місточок вони.
Чи це пилюка, хтось їде, напевно. Хтось їде, на. Бачиш тут наслідки русского міра славетного.
Наслышаного освободителя, ну тут трохи поосвобождали. Причому, коли ми звільнили це село, воно було практично ціле. І рашисти вирішили, що так просто віддавати село не комільфо. І планово знищують його артилерію. Ну, там, точніше, вже знищили. Тут фактично цілих будинків не залишилось. О, місцеві мешканці зустрічають. Ті, які залишились. Я перший раз тут кота бачу. Коти дуже велика рідкість на війні зараз. Вони не так виживають, як собаки. Волонтери інколи передають навіть, як казала ця, як її прізвище вже не згадаю, придурочниця теж, кіщачий корм і собачий корм <laughs> передають. Передають корм, і ми підгодовуємо. Коли село було звільнене українцями, воно було ціле. Не було ні обірваних електропередач ліній, будинки всі ці були цілі. Це була жива вулиця. В кожній хаті жили люди. А зараз російська артилерія наробила трохи. Це у нас південний напрямок, то люди тут не те, щоб лояльні, вони дуже позитивно відносяться до нас, до українських військовослужбовців. Більше того, вони нам усіляко допомагають. Тому що тільки місцеві знають всі дороги, всі там тропи і тому подібне, де хто знаходиться, хто є в групі ризику, хто може там зливати інформацію рашистам. Більше того, вони мають родичів, знайомих, які живуть на тимчасово окупованих територіях, також можуть передавати інформацію з приводу переміщення росіян і взагалі, що як відбувається, деякі скупчення, колони і тому подібне. Там Миколаївській, Херсонській області це все-таки там в більшості свої російськомовні моменти.
Різні моменти – це невід'ємна частина військового життя, і різні моменти – це якраз те, що формує ось це мій такий трохи гумористичний характер, тому що, як сказав правильно мій побратим Олександр, якщо ти не жартуєш в таких умовах війни, ти просто з'їжджаєш з глузду. І в нас насправді є такі випадки хлопців, які є надзвичайно потужними військовослужбовцями, але які просто не витримували психічно, психологічно весь цей натиск війни, всі ці реалії, з якими вони зіткнулися.
Давай, Андрюха, порядок?
Порядок. Виживши, виживши. Коли страшно, як боятися, а коли не страшно, сміятися. Є вже якісь такі штуки, які робляться на автоматі, там впасти, знайти укриття, відстрілюватись, копати постійно і тому подібне. Є штуки, від яких не застрахований, це випадковий приліт і тому подібне. Тому боятись нормально, страх – це дуже ок, на війні ніхто не боїться, той швидко вмирає. При цьому відвернути і на 100% бути впевненим, що нічого не станеться, ну, не вийде ніяк. Тобто якась там доля фарту є. Ми жартуємо, в нас є в нашому підрозділі така крута штука, що ми віримо в фазанячого Бога. І ми говоримо, що ми не збиваємо фазанів на дорозі, яких тут дуже багато. Но фазанячий Бог нас захищає від уламків і артилерії. Це дійсно працює. У нас є навіть декілька пір'їн фазанячих, і все, ми їх тримаємо в себе як такий захист фазанячого Бога від ворожої артилерії, куль і уламків. Я часто казав, що це все круто, я там встиг півроку, трошки більше пробути в цивільному житті всього-навсього, з 2014 року. Але я казав, що в разі повномасштабного наступу, в разі повномасштабної війни я повернусь в Збройні сили. І тому єдине питання, яке могло бути, просто куди, в який підрозділ і все. Це все питання теж дуже швидко вирішилося, але питання чому навіть не стояло. Я воюю, щоб я міг створити повноцінну сім'ю, щоб моя дружина майбутня народила мені сина, щоб ми жили не від тривоги до тривоги повітряної, а жили нормальним повноцінним життям у мирній Україні з територіями, які були до 2014 року. Це моя мотивація. Має бути хоч якась мотивація. Жити там без сенсу немає сенсу, <laughs> скажімо так, ось. А жити задля того, що є щось більше, ніж ти сам, чи навіть твоя сім'я. В моєму випадку це Україна. Я надзвичайно сильно люблю цю країну. Інколи я задаю собі запитання насправді за що через деякі дії наших громадян, але захист моєї батьківщини – це моє. От і все. Ляпота. Собаки, до речі, це така штука. Навесні вони вже будуть дикими, будуть кидатись на людей. З ними треба дуже акуратно. Здичавілі собаки – це гірше вовка. Бо вони не бояться людей. І збиваються в зграї і можуть напасти, тому що голодні. Хронічно голодні. І коли я вже бачу отак, як вони потрошки кучкуються, то тут вже треба бути обережним. О, хтось хотів продати трактора і не встиг. Напевно, магазин був. І він начебто навіть цілий. Магазину пощастило. А ті собаки я начебто одного бачив, але краще не ризикувати. Товара нет написано. Замок залишився окремо. Просим не курить. Добре, не будемо. О, диви, як прикольно, а? Ми всі помремо, але це не точно. Ні, хтось вижив, б***. В будь-якій війні хтось виживає. Нема такої війни, що всі померли. І напевно це теж не буде, може наступна. Вона не ця. Так. Ні, ну гарно. Так легко дышать в открытое окно. Пам-пам и повторять. Пам-пам-пам-пам. Ей лишь одно. Знаешь ли ты, вдоль ночных дорог шла босиком, не жалея ног, сердце его теперь в твоих руках, не потеряй его и не сломай. А? Скільки себе пам'ятаю. <laughs> <laughs> Бачу світлиці твої. Мамо, ваші руки як птиці. <laughs> Блядь, кицька вообще там по салону ганяє. Вдаль відлетіли листи. <laughs> Все, назвете пафосно незламним. Одним словом, не зламався. Ще поки що. Поки що не зламний. Поки гуси в хвіртці, да, то значить не зламний. Все. Нормально? Не? Все. О, все, поехали. Хватит сиськи мять.